Повертайся в Україну, повертайся, тільки ти на чужині не залишайся, чуєш, плачуть.
День Соборності України. Саме тоді на площі перед Київською Софією відбулося подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На волелюбному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Шановні друзі, сьогодні подія, яка відбулася більше ніж 100 років назад, вона для всієї України і особливо для Донбасу дуже актуальна. Сьогодні нас намагаються роз'єднати. Сьогодні нас намагаються ослабити. Сьогодні це свято сльозами на очах. Гинуть мирні люди, гинуть військові. Порушується мирне життя Донецького краю. Це потрібно зупиняти. Ми повинні бути разом. Це повинні зрозуміти всі жителі нашої великої держави, міцної держави. І це в першу чергу повинні зрозуміти люди, які сьогодні живуть на Донбасі. Неможливо собі уявити, щоб сьогодні українці стріляли в українців, щоб росіяни вбивали українців, щоб українці вбивали росіян. Цю агресію ніхто не зупинить, крім українського народу.